П'ять років я пропрацював пліч-опліч з Миколою Романюком. За цей час ми зробили все можливе, аби влада стала прозорою, розвивалася міжнародна співпраця та покращувалася міська інфраструктура. Разом ми пройшли випробування Революції Гідності, надавали підтримку армії в зоні АТО, простягнули руку допомоги українцям Сходу, піклувалися про родини наших героїв. Твердо переконаний, на сьогодні Микола Романюк є найкращим кандидатом на посаду Луцького міського голови. Він має для цього всі необхідні професійні та людські якості. Саме тому партія «БАТЬКІВЩИНА» не висунула свого кандидата у мери Луцька, а закликає всіх лучан віддати свій голос за Миколу Романюка. Працюючи і далі разом, зробимо Луцьк процвітаючим європейським містом.